На DinoDrop в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
ggdrop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Так, як я і казав, ми продовжуємо. 253 на балансі зараз. Я камбекнув, 67, полетіло. Полетіло просто крутити цей кейс, поки він видає мені. Так що можна. Оце вже печальний, ну такий печальна заявочка. 19 можна на X10 спробувати по приколу. Наприклад, на брелок, чом би ні. Може. Ні, ну тут. Хоча. А, ні. Ні, то інший паттерн. Я поки намагаюсь звикнутись, ну, до цього паттерна прокруту. Можна оцей повідкривати зараз швиденько. А це погано, це дуже погано. 18 всього. Ладно, от я все і злив. Ну, якщо зараз знов хтось ножі вибиває, круті, зрозумів вас. Калаш, бо хоча б калаш. Ну ні, ну це прикол. Ну калаш не міг видати. 46. 46, от я все і злив. От я все і злив. Так. Можна. Почекайте, це. Як тут? А, типу, багато треба, щоб. Ну да, мабуть. Мабуть, треба багато. Ладно. 42, полетіли. Так, стоп. Не можу цей відкрити. Ладно, цей. 25. 25, насправді, якщо. О, ні, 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 справа. Хоча б справа. Ні. Це дуже мало, це дуже мало. Це 10. Ладно, ще один вистачає. А, вже мене забанили, так. Алло, можна? Можна відкрити? Треба чекати, походу. Давайте я перезавантажу сторінку. А, сайт можна налагати? А, 29. А, в мене зник, да? В мене зникла знижка. Все. <laughs> Ні, 29. Тільки не це. Оцей можу, так? Так, можу. Будь ласка. Все або нічого. Просто. А, ну тут може дуже зараз печально видати. Хоча б Deagle. Хоча б Deagle. Окей, а якщо StatTrak тут падає, ну хоча навряд чи. 27, ладно. Окуп є. 3-4 навіть є. Можна тепер аметист відкрити. Давай. Віра. Віра в аметист. І. Зупинись. Зліва, зліва. Будь ласка. Ні. Ну це теж, по ідеї, повинно окупати мене, я не знаю. 38, так, це окуп банальний. А, ще раз аметист.
Please, ну просто, ну, якимось чином. Зупинись, зупинись. Ні, не зупинилась. Воно. <laughs> Ти реально перекот робиш. Ну ти реально. Що за бред? Ладно, 29. Ще раз. І, ну, це як мінімум берети, а вони коштують окуп. Тобто це, я думаю, окуп 100%, да, але питання який? Маленький. Ще раз тоді, 29. Так, давайте, щоб не так часто це вгорі було так. А оце може окупати, думаю, в теорії. А, да, ладно, це 28, це один Dino Point я злив. Круто, дуже, да. Так, і Deagle. Deagle. Deagle це злив. Deagle це злив, якщо поганий. Ну да, за 13 він тут падає. І пропоную йти в поліпшення тепер. 13 ставити на X3 якесь і, наприклад, це. Ну, оця наліпка і буде. Будь ласка, просто треба випасти. Випало, nice. Nice, сейвить, сейвить мене трохи. Продаю. 47 є. Нам би якось камбекнути, в принципі. Тут можна це зробити. Так, це і не вистачає. Так, не вистачає. Ладно, 29, полетіло. Треба окупи, щоб я потім відкрив за 47 оцей наступний кейсик. Будь ласка, зупинись, ні. Фух, да. Прикольно, прикольно. Ну, вистачає ще. Вистачає ще. Ладно, нічого страшного. Думаю, але печально. Ну, блін, навіть нічого хорошого не випадає. Прийдеться йти з 19, ну, да, в поліпшення на X2 хоча б ставити ось таким от чином. Може, ну я вже сумніваюся, що може. Да, не випадає, на жаль. Тому це вийде ось така коротенька серія. Ну, минула, в принципі, була довшою. Тому на сьогодні, мабуть, все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.